Слава Україні! Ви на каналі mysko.diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні, як ви і просили, у нас історія схуднення. Помчали! А я принагідно нагадую, що історія схуднення – це рубрика, де я розбираю ваші, як би це дивно не звучало, історії схуднення.
Ось це так поворот!
І працюємо ми в схожому режимі, як і минулого разу. Ви бачите скрін історії в себе перед очима, я буду зачитувати і його коментувати. І, до речі, якщо ви хочете надіслати свою історію, хочете, щоб я розібрав її на каналі, всі посилання, як це можна зробити, є, звісно, в описі. Ну а ми приступаємо. Добрий день! Я хочу поділитися з вами історією свого схуднення і бажаю зберегти анонімність. Окей. п'ятнадцять років я вирішила, що шістдесят два кілограми при сто п'ятдесяти дев'яти сантиметрах зросту – це забагато. Е, давайте одразу прокоментуємо. <clears throat> Ну, в принципі, так. Е, звісно, п'ятнадцять років – це ще такий достатньо молодий вік, коли ще продовжується розвиток організму. Е, і немає якихось отаких, е, ну, скажімо, їх і в дорослому віці немає, але в такому віці тим більше немає якихось таких, ну, скажімо, е, суперчітких норм, тобто, що при такому-то рості можна от важити стільки-то, стільки-то. Ну, але якщо дивитися в загальному, при рості сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, шістдесят два кілограма для дівчини, е, ну, звісно, це швидше за все дійсно е, трошки багацько. Ось, тому, е, в принципі, в принципі, так, тут можу погодити, що забагато. Спортом до того ніколи не займалася. Перші два місяці е, прилаштовувалася до нового життя і виглядало це так. Ну, історію я вже проглянув, і вона, ну, скажімо так, не дуже детальна, тобто тут немає як попереднього разу, коли ми розбирали історію е- хлопця. Ось, можете, до речі, її переглянути по підкасті, якщо хочете. Так от, там було, хоча б він вказував, що він їв, плюс-мінус, чим він користувався. Тут більше отака загальна інформація, але є моменти, знову ж таки, які цікаво розібрати. Е, так, так ось, м- прилаштовувалося до нового життя, виглядало це так. Харчувалася на тисячу двісті кілокалорій на день, не більше за тридцять відсотків за прийом. Перерва мінімум у три години.
Е, і одразу також е, коментар: тисяча двісті кілокалорій на день для молодої дівчини, ну, навіть, скажімо так, в якої немає якоїсь там дуже суттєвої надлишкової ваги, і в якої є, ну, достатньо такі відчутні фізичні навантаження, ми зараз от е, про це е, прочитаємо, е, це мало. Тобто організму потрібна енергія, потрібні матеріали для, ну, скажімо так, знову ж таки, в п'ятнадцять років для розвитку, для побудови а, тканин. І так ці роки метаболізм він швидший, а, ніж у дорослому віці. І м- ще й з фізичними навантаженнями, тобто додатковий розхід енергії, а плюс ще от оці всі навчання і так далі. Тобто енергії витрачає організм достатньо багатько, і тисяча двісті кілокалорій, це навіть якщо б не було якихось спеціалізованих фізичних навантажень, все-таки це надто великий дефіцит, тим більше в такому віці. А ось, якщо ми дивимося в загальному на параметри, тому все-таки м- краще, краще їсти більше, а з фізичними навантаженнями, ну, потрібно було ще, ще більше навіть, ніж без. Ось, але маємо те, що маємо, і, ну, скажімо так, хто з нас а, не жестив потрохи, коли хотів схуднути, коли не знав, як це правильно робиться. Тобто, я думаю, що практично у всіх таке бувало, всілякі якісь екстремальні дієти, хоча тут ми про щось таке, ну, дуже вже екстремальне все-таки з такою калорійністю не говоримо, це все-таки не, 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 не сидіння на якихось одних овочах там на калорійності п'ятсот е, кілокалорій, чи там менше навіть, як воно інколи в людей буває. Тому, е, в принципі, е, це мало, але в загальному не аж така якась е, жесть. Ну і не більше тридцяти відсотків за прийом, тобто я так розумію, що десь от три-чотири прийоми по факту було, тобто десь отак три основні, може один якийсь перекусик, снек, або навіть і три основні, тобто плюс-мінус дивлячись по відсоткам, десь отак. Рухаємося далі. Здорове харчування не було самоціллю, їжу обирала за принципом більше об'єму, менше калорійності. І це дуже-дуже правильно і добре, що в такому віці ви це зрозуміли і розуміли. І це те, що я стараюся взагалі а, всім клієнтам своїм одразу пояснювати. Тобто це така дуже, дуже базова, дуже головна штука. Тобто під час схуднення нам вигідно їсти дійсно їжу, яка несе менше калорій, тобто яка менш енергетично щільна. Чому так? Тому що ми можемо, створити, створивши дефіцит і Дефіцит означає те, що нам треба десь менше калорій поглинати, ніж наш організм витрачає, і нам потрібно постаратися побільші об'єми їжі включити в свій раціон. І тому нам вигідно використовувати все-таки їжу з меншою енергетичною щільністю, бо її ми можемо просто банально більше в раціон включити, більші кількості, більші грамівки, ось, і більше, відповідно, об'єму, більше наїдатися. А це от одна з базових речей, тобто потрібно робити під час схуднення так, щоб ми якомога більше наїдались, і один з основних факторів насичення – це якраз кількість, об'єм їжі, тобто те, що нам дає якраз один з факторів, який нам дає насичення, відчуття ситості. До речі, якщо ви не хочете самі з цим розбиратися, ліньки вам, а вам потрібно схуднути, чи ви просто хочете проконсультуватися, чи, можливо, нам, вам навіть потрібно набрати вагу, ви можете звертатися до мене, я цим всім займаюся, консультую, веду онлайн. Можете писати е, ось е, в Телеграм чи, наприклад, в інші соціальні мережі. Все це є в описі, куди і що і як. А писати, запитуйте, я е, підкажу вам, що і як е, далі робити і які умови співпраці. Ось, тому ще раз, дуже добре, що ви в п'ятнадцять років розумієте оці речі про калорійність, тобто висока енергетична щільність, низька енергетична щільність, тобто більше об'єму, менше калорій. Це взагалі дуже-дуже добре, що в такому віці ви це знаєте. Як було написано, здорове харчування якоюсь самоціллю не було, просто вибиралися, вибиралася така їжа. Ну і здебільшого от якраз оця а їжа, яку ми відносимо до правильного харчування, вона здебільшого якраз є такою, хоча виключень достатньо багато. Далі. Спочатку займалася спортом, табата або велотренажер тридцять п'ять сорок кілометрів на годину, годину щодня. Ну, от те, про що я вже раніше говорив, тобто тисяча двісті кілокалорій, ще й по годині щодня кардіо, тому що табата це, в принципі, також кардіо високоінтенсивне, тобто це, по суті, один з різновидів високоінтенсивного кардіо, просто запатентований, бо там є свої оці по часу, таймінг, таймінг запатентований, ось саме оцим а, чоловіком з прізвищем Табата, скажімо так, можете погуглити, почитати детальніше. От, але це один з різновидів високоінтенсивного кардіо. Ось, година щодня таких тренувань, і табата, і велотр... табата, велотренажер, ну, ще вкотре повторюсь, тисяча двісті кілокалорій, це надто мало, ось тому потрібно було все-таки більше їсти. Ось, тому старайтеся все-таки не жестити. Так, далі. У такому режимі до шістнадцяти років досягла ваги п'ятдесят один кілограм. Тобто, ну, не зовсім зрозуміло, скільки часу.
пішло на це, але мета досягнута, п'ятдесят один кілограм, в принципі, якщо ми говоримо, ну так просто хоча б на якісь, дивимося якісь загальні межі норм, ну, абсолютно має право на життя, якщо е, ви себе комфортно почували в такій вазі, супер, головне ж це, головне не циферка на вагах, а як ви себе е, закомфортно е, почуваєте. Далі. Далі почала робити дурницю. Декілька місяців займалася спортом вже дві з половиною години, а то і більше. Е, ну, бачите, почалося більше, трошки, трошки вже побільше жесті. А, і таке також буває. Тобто, коли людина вчиться, коли людина старається схуднути, от, е, е, хочеться далі більше, краще, швидше, і от починається отаке, що дійсно людина починає дуже надто багато займатися, надто, надто ще менше, менше їсти, починає більше експериментувати, десь жестити, заробляє далі розлади харчової поведінки і так, і так далі, і тому подібне. Тобто, дуже багато хто через це проходить, а особливо в такому молодому віці з оцим, з купою оцієї інформації, яка є наразі. Тобто, ну, тут головне, навіть якщо такий момент в житті буде, головне собі якомога менше нашкодити, тому що, ну, звісно, тобто особливо для дівчат, для жінок можуть бути надалі проблеми із циклом і так далі, і тому подібне. Тобто, ну і в загальному, і з рештою моментів, якщо ми говоримо про здоров'я. Е, ось, тому не жестити, краще все поступово, повільно робити. І от оці е, по дві з половиною години е, займатися, ну, просто е, полиється кортизол е, з вух і взагалі звідусіль. І ні до чого хорошого воно не приведе, крім до якоїсь перетренованості і, ну, і до решти проблем із цим пов'язані, як я вже сказав. Ось, насправді мені подобалося фактично знущатися над собою, сил вистачало. Ну, вік молодий, сил вистачало, от, в принципі, ну, все-таки не думаю, що аж так повністю вистачало, але все ж. Але так, фізична активність займала забагато часу. Ну, це зрозуміло, а мені треба було вчитися. Ось, тобто, навчання витрачає, на навчання потрібно багато енергії, на мозкову діяльність витрачати, ще багато тренувань було. От, зрозуміло, що надто багато тренувань, надто низька калорійність. Ось. На якість навчання такі навантаження, здається, не впливали, але зараз вже важко сказати. Напевно, таки впливало, я цього не помічала. Зрештою, я з шістнадцяти до сімнадцяти років, що є моїм нинішнім віком, харчувалася на тисячу триста кілокалорій на день, займалася спортом годину щодня, а вага була стабільною п'ятдесят три. Ну, тобто в такому режимі, скажімо так, достатньо довго ця дівчина жила, тобто, і плюс-мінус от вага трималася на таких позначках. Ну, скажу, до речі, от ще дещо. Я все-таки не думаю, що ви прямо аж так кожного дня оті тисячу двісті — тисячу триста кілокалорій тримали. Я все-таки думаю, що, звісно, там ви кудись ходили з друзями, десь там, не знаю, де ви живете, навчаєтеся, от десь до батьків їздили, тобто, ну і в загальному кожного дня там якісь свої нюанси були. Тобто я не думаю, що все-таки це було дійсно тисячу, там не більше тисячі, двохсот, тисячі, трьохсот кілокалорій. Тобто все-таки якісь нюанси були, можливо, навіть от, як воно часто буває взагалі у всіх людей, практично навіть у професіоналів, тобто ви, можливо, навіть і думали, що ви їсте тисячу двісті кілокалорій багато які дні, а насправді наїдали більше, тобто через якісь там нюанси. Тобто, ну, не, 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 не думаю, що так от чітко-чітко от ви протягом цього часу тільки так харчувалися, ну, практично це практично нереально. Ну і, в принципі, якщо би так воно було, то ви б себе вже довели до <laughs> дуже поганого стану, тобто навряд чи. Е, ось. Але тим не менше, тобто ми розуміємо, що все-таки, ну, протягом достатньо тривалого часу, м- ну, скажімо так, калорійність була достатньо загальна, хай хоча б, можливо, і не тисяча триста, але була достатньо невисокою, ну і, в принципі, вага стабільною була п'ятдесят три кілограма. Ну, знову ж таки, до чого я веду? Тобто у вас з такою калорійністю, з такою кількістю навантажень, плюс ще навчання, напевно, що вага була би, ну, якщо б от така дійсно калорійність була протягом всього часу, вага була би набагато. Ну, тобто, знову ж таки, ви би себе до дуже поганого стану довели, враховуючи те, що вага плюс-мінус трималася п'ятдесят три, думаю, що все-таки десь от калорійність в середньому була вищою. Ось. З початку повномасштабного вторгнення я у зв'язку із стресом припинила займатися спортом, навіть не виходила з дому, а найгірше – компульсивно переїдати ледь не щодня. Ніхто не ставив діагнозу ер ха пе, розлади харчової поведінки, хто не знає, але стан був схожий. А, ну, таке, на жаль, в зв'язку із нинішніми подіями, тобто дуже багатьох людей таке От було і є, тобто багато чого залежить від нервової системи, від звичок, які сформувались, тобто часто буває навіть таке, от до мене звертаються зараз клієнти от такі, що колись раніше там, наприклад, схудли, от і якийсь час там от все було супер, а з початку війни почали знову, наприклад, набирати. Тому що на початку через оцю стресовість, тривогу, навпаки, їсти багато хто не міг, дуже мало їв або взагалі не міг, а потім от навпаки почав от переїдати і оце все заїдати, заїдати. От, і так, те, що є, те є. Я в такому випадку завжди кажу клієнтам, людям, що потрібно, ну, все-таки до себе, ну, не так жорстко ставитись, тобто не карати себе за це, тому що це така от дуже, дуже погана, незвичайна ситуація, хто б міг подумати взагалі. І дуже-дуже стресово, тобто ми ніколи таке не переживали, от більшість я маю на увазі людей. І, звісно, нічого тут такого зробили раз, схуднули раз, схуднете і наступний раз. Не треба себе за такі речі карати, треба бути до себе добрішими в цій, тим більше, ситуації. Це все робиться, тут головне, щоб зрештою все було добре. Ось, за півроку такого способу життя я отримала п'ятдесят дев'ять кілограмів та жахливу фізичну форму. Ну, е, як наслідок, так, але також, тобто, чогось такого страшного, як я вже сказав, не сталося. Це все робиться, вертається до норми. Головне над собою попрацювати трохи, попрацювати над в загальному всім, над своїм психологічним станом, над своєю харчовою поведінкою, і все буде нормально. Тим більше, бачите, якщо ви протягом довгого часу харчувалися, на, ну, скажімо, в середньому на невисокій калорійності, то тим більше от, в зв'язку з цими подіями могло от, прорвати на переїдання сильні. На щастя, останні півтора місяці вже змогла опанувати себе і маю п'ятдесят п'ять кілограмів та вже прийнятну фізичну форму. Молодець, супер. Напевно, саме час попередньому досвіду, о, напевно, саме завдяки попередньому досвіду цей процес зараз йде досить вимушено. Ну, знову ж таки, а, звичка є звичка, бачите, десь у вас все-таки от та звичка тоді сформувалась. Ну, кажу, таке буває, тобто звичка сформувалася, але через нинішні події ви е, знов з цього злетіли, тобто знов повернулися, наприклад, до якихось старих попередніх звичок, потім знову повернулися, у вас вже є досвід, ви свій організм розумієте. От, і в такому випадку, звісно, з цим, коли ви маєте досвід, коли ви вже це робили, коли ви багато чого розумієте, звісно, що легше з цим справлятися. Харчування знову на тисячу двісті кілокалорій на день, студентське життя забезпечує постійний рух, плюс час від часу деякий спорт.
Все-таки радив би збільшити калорійність. Тобто, ну, це все-таки надто низька для вас калорійність, хоч ви і пишете тут, що інколи є деякий спорт, тобто нема такого, як було раніше, коли ви там по годині на день чи по дві з половиною години займалися. Але студентське життя, навчання, все-таки десь інколи є якісь фізичні навантаження, та і в загальному тисяча двісті кілокалорій, ну, для вашого віку і в загальному дивлячись на це все, тобто, ну, все-таки це десь, десь швидше за все, ну, маловато. Ну, все-таки не робіть аж такий надто великий дефіцит, але, повторюсь, дуже ймовірно, що ви все-таки їсте десь більше. Е, ось, і, можливо, в середньому, тобто, можливо, деякі дні ви їсте дійсно тисячу двісті кілокалорій, але там на вихідних, наприклад, щось собі кудись ідете, там, от, не знаю, з друзями і так далі. І е, по калорійності от перебирайте. І в загальному, якщо подивитися е, там за тиждень, за місяць, то в середньому у вас калорійність за рахунок от таких днів чи якихось нюансів вона вища. Тобто, можливо, так, ну і багато чого залежить, як ви себе почуваєте також. Тобто, чи не відчуваєте ви постійного голоду і так далі. Але, звісно, <clears throat> е, все-таки з фізичними тим більше навантаженнями радив би десь от все-таки робити все поступовіше і калорійність робити в середньому десь вищою, якщо вона такою є, от тисяча двісті кілокалорій. Сподіваюся, моя історія допоможе розвитку вашого каналу. Я сподіваюся також. Вам дуже дякую за історію. Дуже, в принципі, корисно для людей вашого віку, я думаю, таку історію буде почути. І хочу знову ж таки сказати, що хоч і, як я вже неодноразово сьогодні сказав, десь от ви і жестили, ви самі це розумієте, і калорійність надто низька, і надто багато займалися, але в загальному ви все одно молодець, тому що видно по тому, що ви написали, що ви багато чого вже розумієте, як от з тою щільністю калорій. А, і дуже добре, що ви в такому віці вже на такому рівні розумієте, як це все працює, хочете над собою працювати надалі і далі в цьому розбиратися. Тобто це взагалі дуже-дуже прекрасно. Тому бажаю вам не зупинятися на досягнутому, покращувати фізичну форму. От єдине що, це просто не жестіть. Тобто старайтеся все-таки а, плавніше все робити, їсти десь більше, а відпочивати, от не займатися там, як раніше, кожного дня по стільки часу, тому що це недобре. Ми всі хочемо результати швидше, ми всі хочемо десь от все-таки готові пожестити навіть для цього, але повірте мені, ну, досвіду я також в свій час от всіма цими речами займався.
Це не має ніякого змісту, тобто треба робити все поступово, міняти свої звички, от, і робити так, щоб ви надалі могли в якомусь там режимі жити, функціонувати, харчуватися, а займатися от фізичними навантаженнями, які вам подобаються, і без перекосів, тобто і займатися декілька разів, наприклад, на тиждень, відпочивати, достатньо також відновлюватися і так далі. Оце єдине, що можу вам, в принципі, в загальному порадити. Тому от не описували ви, що ви їли, як от плюс-мінус, але, знову ж таки, в загальному розуміння ви, я думаю, е- маєте достатньо непогане щодо всього цього. Тому я також сподіваюся, що історія допоможе розвитку мого каналу. Я сподіваюся, що вам ця історія була цікава. Знову ж таки, хто хоче надсилати історії, всі посилання є в описі. Натисніть вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, напишіть коментар, сподобалася вам історія, не сподобалася, може маєте якісь щодо історії запитання. Я з радістю вам в коментарях відповім. І коментарі, звісно, допомагають розвитку каналу. Підписуйтеся на мої інші соціальні мережі, всі посилання є, звісно, також в описі. Дивіться інші відео на каналі. Ну, а з вами ми зустрінемося в нових роликах. Ви поки не забувайте донатити на зе ес у, триматися та бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.